Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі книга пророка Йоїла, друга частина першого розділу. В першій частині ми з вами читали, що Бог каже про те, що йде якесь військо. І те військо, воно поводить себе як сарана. Воно знищує все на своєму шляху. І друга частина першого розділу продовжує цю саму думку. Сумуйте, хлібороби, плачте, виноградарі, голосіть за пшеницею і ячменем, адже врожай на полях загинув. Коли приходить сарана, врожаю немає. Коли приходять вороги, так само немає можливості ані посіяти пшеницю, ані зібрати врожай в свої комори. Засохли виноградники, виноградні лози, а смоківниця зів'яла. Так само загинули всі гранатові дерева, пальми і яблуні. Зникла усяка радість спосеред людських нащадків. Далі пророк каже про те, що не тільки врожай в полях, але й в садах він так само знищений ворогом. І тут перераховуються найважливіші фруктові дерева для Ізраїлю, а саме гранати, пальми і яблуні. І через те, що це все знищено, зникає так само і радість спосеред людей. Священики, підпережіться веретищем і плачте, ридайте всі служителі жертовника, постійно ходіть і навіть ночуйте у веретищах усі ви, служителі мого Бога, адже в храмі вашого Бога не стало ні хлібних жертв, ні жертв возливання. Пророк звертається до священників і каже: підпережіться. Священники переважно ходили, так само, як і більшість людей, в таких собі туніках, тобто одежа вільного крою, але для того, щоб почати працювати, треба було підперезатись. І ось тут пророк звертається до священників і каже: ви маєте підперезатися. А окрім того, що ви маєте підперезатися, ви повинні плакати і ридати. Плач має супроводжувати всі категорії населення, і в тому числі священиків, тому що те, що приходить війна, те, що приходить розруха певна на території, це в першу чергу через те, що священники не виконали того, що їм було доручено Богом. Вони не навчили людей, як правильно жити, і за це е, приходить певне покарання. І ми це знаємо в історії Ізраїля, е, коли е, через те, що пророки упускають момент навчання людей і розповіді того, як жити по стандартам Божим, починається певна суспільна нерівність, і е, яка закінчується, закінчується як наслідок великою розрухою всередині е, народу Божого.
І далі пророк каже тут, що ви повинні не просто ходити у веретищах, священники, тобто на вас не просто символ скорботи вдень має бути, але навіть і вночі. Тобто пророк закликає священників до цілодобової скорботи. І ця скорбота, вона пов'язана з тим, що в храмі Бога не стало ні хлібних жертв, ні жертв возливання. Те, що ми читали в першій частині, пророк каже, що найбільшою трагедією є те, що в храм люди не можуть нічого принести. чотирнадцятий вірш. «Оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть старішин та всіх мешканців землі до храму Господа вашого Бога і волайте до Господа». Єдиним, що залишається робити людям в часи певних таких катастроф, які на них насуваються, це оголосити святий піст. Святий піст, який має на увазі піст від усього народу. Скличте зібрання, зберіть старішин, всіх мешканців землі, і ви маєте прийти куди? В храм. І що ви тоді маєте робити в храмі? Ми розуміємо, що е, немає можливості давати жертви ніякі в храм, про це пророк сказав, але ви в храмі повинні в такому випадку вже не жертвувати, якщо ви не робили цього, е, до цього, а ви маєте волати до Господа, тобто кричати про свій біль і про те, що Бог змилувався. О, що то за день? Адже Господній день близько, він приходить як спустошення від Всевишнього. Пророк Йоїл, як і багато інших пророків, зачіпають тему Дня Господнього. І, мабуть, ця тема, вона є найголовнішою, ключовою в книзі пророка Йоїла. І він так само, як і ми досліджували пророка Амоса, він каже, що День Божий – це не те, що ви собі уявляєте. Це не визволення народу, а це навпаки день спустошення, коли Бог приходить покарати людей. Хіба не перед нашими очима зникла їжа, а також радість і веселощі храму нашого Бога? Цікавий момент. Дуже багато людей вважають, що служіння для Бога, воно є досить печальним, досить таким сумним. Ми розуміємо, що центральне місце в храмовому служінні займали жертвоприношення, коли вбивали тварин і спалювали їх. Але незважаючи на це, пророк каже, що зникла радість, тобто в храмі найважливіше було навіть не жертвоприношення, а найважливішим була радість і веселощі. Це те, чому нас вчить е, псалми, особливо псалми деякі Давида, коли він каже: «Зраділо серце моє, коли покликали мене в дім Божий». В храмі має бути радість, але на превеликий жаль, коли приходить певна трагедія в народ Божий, то радість і веселощі вони зібрані. Зерна насіння загинули під своїми грудами землі, засіки спорожніли, повалилися стодоли, бо не стало збіжжя. Як же стогне скотина, розбрелися стада корів, оскільки не стало для них пасовиська, навіть отари овець без їжі гинуть. Бог через пророка каже вже, що не тільки землероби, вони втратили все своє майно і е, немає що їсти, але е, ворог, коли приходить, він знищує навіть і певні пасовиська, і е, навіть скотина починає стогнати, стогнати від того, що немає чим поживитися. До тебе, Господи, кличу, адже вогонь знищив у степу пасовиська, вогонь спопелив усі дерева на полі, навіть польова звірина волає до тебе, тому що висохли водні джерела, і вогонь пожер пасовиська в степу. На цьому перший розділ закінчується, і закінчується він е, картиною абсолютної розрухи, що не тільки ворог прийшов, не тільки знищені поля, посіви, не тільки знищені сади, не тільки знищене е, тваринництво, але навіть і польова звірина волає, тому що е, прийшла якась, ну, вогонь пожер пасовиська в степу, тобто е, іде разом з ворогом ще й посуха. Знаєте, як кажуть, біда не приходить одна, біда приходить в комплексі. Разом з ворогом приходить ще й посуха, висихають водні джерела, і е, та картина, яку ми тут бачимо, це дійсно, ну, така апокаліптична картина для Ізраїля. І картина того, коли народ просто е, гине так, як до цього не було. Чому і на початку цього розділу пророк задавав питання, чи було щось подібне за днів ваших батьків? Е, такі катастрофи, здається, що такого за днів батьків ніколи не було. Отакий був перший розділ. До нових зустрічей!